Цього тижня у зимовому Кубку Асоціації футболу Полтавщини команди групи Б завершать попередню стадію. Серед команд, які матимуть виходити на поле, буде «Гірник-Спорт». Футболісти із Горішніх Плавнів не зіграли суботній поєдинок з «Інгульцем» через хворобу значної групи своїх футболістів. Втім, інші колективи свої поєдинки все ж проводили. Вони вийшли цікавими та результативними. «Кремінь» зустрівся із «Олімпією» із Савинців. Ця гра розпочалася на засніженому полі, втім це не тільки не завадило командам продемонструвати свої найкращі якості, а й ще здивувати. Саме це зробила «Олімпія», яка першою відкрила рахунок. Представник чемпіонату Полтавщини вразив ворота лідера групи Б після того, як Владислав Насібулін отримав м'яч від Романа Куніва та відкрив рахунок у поєдинку. Відігратися «Кременю» вдалося за 10 хвилин. Після виконання стандарту у штрафному майданчику «Олімпії» її гравець Сергій Каретник притримав Івана Куця, і цей епізод арбітр зустрічі розцінив як порушення правил. 11-метровий удар виконав сам постраждалий, після чого рахунок зрівнявся 1-1. Одразу після перерви «Кремінь» вийшов вперед, коли м'яч на свій рахунок записав Мирослав Трофимюк 2-1. Надалі голи забивав лише «Кремінь». Ще раз відзначився Мирослав Трофимюк, який оформив гольовий дубль у поєдинку. Затим остаточний рахунок у грі встановив Юрій Дудник, який ударом головою замкнув подачу після розіграшу кутового. «Кремінь» виграв поєдинок із рахунком 4-1 та продовжує лідирувати у групі Б Кубка Асоціації футболу Полтавщини. Наступного дня матч третього туру турніру провели «Рокита», яка представляє одноіменне село, та «Колос» із Великих Сорочинців. Ця гра також виявилася результативною. До перерви команди забили 4 м'ячі. Першою вдалося вразити ворота суперника «Рокиті». У її складі рахунок відкрив Андрій Місяйло. Далі «Колос» протягом 5 хвилин забив 2 м'ячі. Зрівняти рахунок команді з Великих Сорочинців вдалося після дальнього удару Ігоря Реутова 1-1. Надалі «Колос» провів стрімку контратаку, яку прицільно замкнув Єгор Чегурко. І команда з Великих Сорочинців вже була попереду 2-1. До перерви «Рокита» зрівняла рахунок. Штрафний удар майстерно виконав Андрій Місяйло, для якого це був другий забитий ним м'яч.
Багато часу я колись уділяв штрафним, і я думаю, що щось та й осталось.
Добре. Зараз ви з дітьми працюєте, так? ДЮСШ Горпинка.
Так, да.
Там також є вже майстри виконання штрафних.
Є хлопчики 14-го року, 11-го є.
Яка основна порада при виконанні штрафних вашим вихованцям?
В першу чергу це кожного дня, кожного тренування отрабатувати.
І вірять в себе.
У другому таймі стався перелом у грі. «Колос» неприємно здивував «Рокиту», коли провів дві гострі контратаки. Одна з них розпочалася після виконання штрафного саме «Рокити», коли двох дотиків гравцям «Колоса» вистачило, аби створити гол. Ігор Реутов віддав на Леоніда Морозова, який забив третій м'яч у ворота «Рокити» 3-2. Затим остаточний рахунок у грі встановив Ігор Реутов. Він результативно завершив контратаку команди із Великих Сорочинців 4-2. Надалі «Рокита» пішла великими силами в атаку, але під час гострих моментів біля воріт «Колоса» свою команду рятував голкіпер Ігор Караван, якого відзначив тренер команди із Великих Сорочинців Віталій Величко.
А хто сьогодні кращий, воротар чи Реутов? Кому віддасте лев матчу?
Лев матчу сьогодні віддам Каравану Євгену, воротарю, який зробив Сейви, нормальні сейви.
Сейви.
І сьогодні виграли, дуже радий. Перша перемога в цьому році. Будемо йти далі. Продивимося ще ігроків і готуватися до чемпіонату області.
«Колос» виграв у «Рокити», яка ще не набрала очок у цьому турнірі, але намагатиметься здобути позитивний результат 7 лютого у грі із «Олімпією» із Савинців. У грі із «Колосом» у складі «Рокити» свій перший матч на цьому турнірі провів відомий екс-гравець «Ворскли» Павло Ребенок.
Ми сьогодні граємо для вболівальників, які прийшли за нас вболівати, чи за нас, чи за ту команду, за якою ми грали. Думаю, гра вийшла гарна і багато голів, то те, що подобається вболівальникам. Так? На жаль, наша команда сьогодні не виграла, але я думаю, що у нас все попереду і ми наступні ігри зіграємо краще в обороні для того, щоб ми домагались успіху.
Щось в обороні там все ж таки, так, пропустили ці контратаки.
Ми команда, і ми должны, якщо нам забивають 4, ми повинні забивати 5.
Як Бразилія, так?
Так.
Цього тижня команди групи Б Кубка Асоціації футболу Полтавщини завершать попередню стадію турніру. Заключні матчі будуть зіграні 11 лютого. Цього дня «Колос» з Великих Сорочинців зіграє із «Інгульцем», а «Гірник-Спорт» зустрінеться із «Олімпією» із Савинців.